Вітаю, церква. Мене звати Артур. Я приїхав з Рівного. Ми з дружиною приїхали приблизно 3 місяці тому сюди до вас. Відвідуємо вашу церкву. І багато вже кого знаємо, познайомились і надіюсь, що будемо і далі мати нові знайомства. Хотів би сказати, що людей в цьому залі багато що об'єднує. Так, це Христос, ми ходимо в один дім молитви, ми живемо в одній країні. Але є ще та річ, яка об'єднує всіх людей. Кожен з нас має ім'я. Ім'я, яке щось означає, ім'я, яке дали йому батьки, і вони щось в нього вкладали, можливо, не вкладали. Біблія також говорить, що імена є дуже важливими в житті людей, і Бог часто відкривається, Біблія нам його відкриває під різними іменами. Я хотів би запитати, як ви звертаєтесь до Бога? Як ми звертаємось по-українськи? Батько, Бог, Творець, Всевишній. Правда? І насправді ніби і не потрібно імені, не ніби, його не потрібно, тому що Бог каже, коли в нас немає слова на язику, Він же знає, про що ми будемо молитись. І це так, як на вулиці хтось би кликав про допомогу і сказав би «рятуйте», люди всі повертаються, хоча їхнього імені не прозвучало, вони розуміють, що цей зов саме до них. Біблія говорить про те, що ім'я завжди має значення. Мене завжди дивували тексти в Біблії, в яких описується і написано, що потрібно славити ім'я Боже. Не саме Бога, а ім'я Боже. Потрібно проголошувати Його ім'я, потрібно надіятись на Його ім'я. Декілька текстів зачитаю. Наприклад, Ісая каже так: «І так, славте Господа на сході, на островах морських, ім'я Господа, Бога Ізраїля». Також Ісая каже: «І скажете в той день, славте Господа, призивайте ім'я Його, сповіщайте в народах діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його». Псалми. «Благослови душе моя Господа, і вся внутрішність моя святе імення Його».
Славте Господа, призивайте ім'я Його, сповіщайте в народах діла Його. Хай хвалять ім'я Господа, бо Він повелів і сталося. Хай хвалять ім'я Господа, бо ім'я Його єдине, яке вознесене, яке проголошене, яке звеличене. Також в притчах є такий вірш, де написано: «Ім'я Бога – крепка башня. Втікає в неї праведний, і він в безпеці». В біблійному розумінні ім'я – це не просто ідентифікація, так як от ми розуміємо, кого як звати, якихось певних звуків чи букв. В біблійному розумінні ім'я, воно завжди вказує, якщо про Бога, на невід'ємні якості, на невід'ємні атрибути Його. І воно може звучати по-різному в різних мовах, тому що ми знаємо, що Біблія була написана на івриті Старий Заповіт і на грецькій мові Новий Заповіт, але все ж таки сутність від цього не змінюється. Слова, якими позначають в Біблії Бога, діляться на три групи. Я поділив би їх на три групи. Так. Статусне ім'я, особисте ім'я, описове ім'я. Статусне ім'я, ми вже чули декілька імен, які перед цим проповідники проголошували. Одне з них Елохім, це означає Бог. Воно стоїть в множині, що підкреслює триєдинство Бога. Ми розуміємо, що це статусне ім'я. Якщо ми говоримо про Ель-Шадай, ім'ям, яким Бог відкривався Аврааму, Ісаку, Якову, Ель-Шадай – захисник, це означає торс, тобто сила. Ну, в єврейській культурі в нас це кулак, біцепс, там це сила. Це означає, що Бог, він сильний захистити. Це для прикладу є один слайд. Князь Ярослав Мудрий. Ми розуміємо, що князь – це статусне ім'я, Ярослав – це особисте ім'я, і Мудрий – це описове ім'я, воно показує характер правління цієї особи. Але ми сьогодні будемо говорити про ім'я, яке найбільше згадується в Біблії, в Старому Заповіті, і про те ім'я, яким Бог сам себе назвав. Елохім приблизно зустрічалось 2500 раз в Старому Заповіті, Ель 200, Ель-Шадай певну кількість раз, Адонай 360 раз. Ім'я, про яке ми будемо говорити, воно звучить, якщо в приголосних, в письмовому варіанті, воно звучить ЄХВХ. В нас Яхве. Це означає той, хто існує, той, хто є, сущий, той, кому панування не буде кінця. Воно зустрічається близько 7 тисяч раз. Учені до цих пір вони не можуть прийти до одного висновку. Хтось каже 6800 раз, хтось 6500, хтось більше 7 тисяч. Знаєте, це не так принципово, тому що ми бачимо, що це ім'я надзвичайно багато раз зустрічається і набагато більше, ніж інші імена. В алфавіті єврейському, в письмовому варіанті вони писали тільки 22 букви. Це були приголосні, і ось там стоїть ХВ, тому що перша була Йод, Й, Х, В, Х, якщо прочитати так, як написано. Йод, Хе, Вав і Хе. Звичайно, в усному мовленні вони приміняли і голосні букви, і тому вони тільки могли вимовляти. Хоча насправді вони старалися цього імені не вимовляти, з часом вони замінили його на слово Адонай, яке означає «мій Господь». Чому? Тому що друга заповідь, яка говорить про що? Що не призивай імені Божого надаремно, там приміняється саме слово Яхве. І потім з часом пророк Амос в 6 розділі каже, що взагалі перейшли на слово Хашем. Навіть Адонай поза церковним таким життям вони не називали. Хашем це означає хе – це артикль, шем – це ім'я. Вони вже в такі крайнощі впали. Бог не казав не призивати ім'я, Він сказав призивати надаремно. Усно вони, звичайно, передавали до певного часу, але, на жаль, ось як воно вимовлялося насправді з голосними звуками, з голосними буквами, воно не дійшло до нашого часу, хоча більшість вчених, вони збігаються в думці, що воно читається Яхве або Ягве. Це якраз ці чотири букви в письмовому варіанті, в друкованому варіанті. І вони називаються тетраграматон, це по-грецьки. Тетра – це чотири, грама – це буква, воно складається з чотирьох букв. Як я вже сказав, що воно передавалося усно, і його значення з голосними звуками було втрачено. Були такі єврейські вчені, які дуже знали добре писання, і які Захотіли відновити це ім'я, і вони взяли із слова Адонай, яке вони також приміняли, голосні букви, ось там червоним намальовано, і вставили в слово Яхве. В Й, Х, В, Х. Вийшло приблизно ось таке ім'я. Єховах. Ви бачите, з великих букв Й, Х, В, Х, і там Адонай, тобто А, О і А. Чому є? Тому що коли буква А або по-єврейськи Алеф стоїть першою голосною в слові, тому вона читається як є. І деякі люди, вони впадають в крайнощі і кажуть, що ось саме так потрібно звертатися до Бога, по-іншому ніяк, от це ім'я правильне. Я вважаю, це не зовсім вірно і не зовсім правильно. І тому що це було зроблено штучно, це гібридний спосіб. І Бог нас чує, як я вже казав, навіть коли ми просто думаємо. В Виході в 3 розділі, 14 і 15 вірші, одне з місць, де Бог каже: «Я є той, хто є». Коли Мойсей побачив горящий кущ, коли він підійшов подивитись, що це таке, Бог сказав: «Зніми своє взуття, бо земля, на якій ти стоїш, земля свята». Він перед тим каже, як він об'являвся Аврааму, Ісаку, Якову, він їм об'являвся під іменем Ель-Шадай. Він каже: «Я їм не відкривав своє імення». І потім, коли Мойсей питає, яке ім'я Бога, якщо мене запитає народ, він сказав: «Я сущий, я є той, хто є». По-англійськи I am that I am. Також, якщо читати в українських бібліях, в українських перекладах, це слово буде просто Господь. Кажуть, в деяких перекладах, я не зустрічав, можливо, хтось знає, я буду вдячний, якщо мені після зібрання підійдете, скажете, пишеться всі букви з великої Господь в якомусь перекладі. В англійському зазвичай, де слово Яхве, пишеться Лорд. Скорочено, євреї також називали, казали Ях, Яху. Тобто, коли вони прославляли Боже ім'я, вони не казали його повністю, щоб ось таким чином вшанувати його ім'я. Нічого не нагадує. Ях, Яху, Халелуях. Це тетраграма. Халель означає прославлення. Халелу означає те славте в наказовій формі. Тобто славте Яхве.
Також ми зараз розглянемо взагалі, до кого приміняється це слово. Тому що часто в Старому Заповіті, на перший погляд, нібито Отець, він каже, що я вивів народ із Єгипту, я його врятував, от нібито тільки він. В Новому Заповіті дійсно це слово не вживається. Там вживається інше слово «кюріос», тому що Новий Заповіт по-грецьки написаний. Але Ісус Христос, Він сам робить ось такі нібито посилання на те, хто Він такий. Коли Він сказав фарисеям: «По правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Пам'ятаємо реакцію фарисеїв, пам'ятаємо їх лють і зрозуміло чому. Також Ісус Христос, коли перебував в Гефсиманії, і до нього прийшли люди, його взяти, сторожа храму. Пам'ятаєте, коли він запитав, кого ви шукаєте? Вони сказали, Ісуса Христа. Що він сказав? Це я, я є. Що вони зробили? Багато хто з них попадали. Чому? Також Ісус Христос в об'явленні каже, я Альфа і Омега. Тобто, я той, хто був, той, хто є, я той, хто завжди буду. Автор Дії святих апостолів Павло, він також говорить про те, де зустрічається Яхве, і говорить, чиї це слова. Ісус Христос, до речі, означає теж Яхве спасає, Ісус Спаситель, Яхве спасає. Апостол Павло в Діях святих апостолів, 28 розділі, 25 вірші, говорить, цитуючи Ісаю, 6 розділ, 8 вірш. І він каже, що ці слова сказав Дух Святий, хоча з тексту Ісаї видно, що ці слова говорить Яхве, в українському тексті Господь. Також автор послання до євреїв цитує Єремію, 31 розділ з 31 по 34 вірш. Подібним чином автор послання цитує і показує, що ці слова сказав Яхве, який обіцяв укласти з домом Ізраїля новий заповіт. І він говорить в післанні до євреїв, що це сказав також Дух Святий. І ще одне місце, для мене воно особливо таке яскраве і важливе, воно записано в Ісаї, 63 розділ, 9-14 вірш, і ми його прочитаємо. В усякому утиску їхньому тісно було, і йому, і ангел обличчя його їх спасав. Любов'ю своєю, своїм милосердям він викупив їх, і їх підніс, і носив їх усі дні в давнину. Та стали вони неслухняними, й Духа Святого його засмутили. Тут, де говориться про ці особистості, тут всюди слово стоїть Яхве.
І він обернувся на ворога їм, він сам воював проти них. Тоді то народ його згадає дні давні, Мойсея, де той, що їх вивів із моря із пастирем отари своєї, де той, що в нього поклав свого Духа Святого, що він по правиці Мойсея провадив рамено велича свого, що він перед ними розділював воду, щоб зробити собі вічне ім'я, що провадив безоднями їх і коня на пустині, і вони не спіткнулись. Як сходить у долину худоба, так їх Дух Господній водив до спочинку, так і ти вів народ свій, щоб зробити собі славне ім'я. Хоча в Старому Заповіті ми часто бачимо, що ніби Бог Отець, Він говорить, що Він носив Ізраїль, Він колихав. В цьому місці ми бачимо, що слава віддається всім трьом. Духові Святому, також Христу. Часто ми зустрічаємо в П'ятикнижжі ось таку особистість, як ангел Яхве. Я б не сказав би, що це ангел, тому що Господь говорить, що його будете слухатись, щоб він вам простив ваші гріхи. Його будете слухатись, бо його ім'я, бо моє ім'я в ньому. Це не просто ангел, який прощає гріхи. Ми розуміємо, про кого тут йде мова. Тобто, Яхве відноситься до кожної особистості триєдиного Бога. Ми прослухали певну інформацію і ми маємо певні знання, але як ми можемо впрактикувати це в практичне життя? Так, ми пізнали більше Бога, це дуже добре. Перше, я взяв не вживай, другу заповідь, не вживай імені Божого надаремно. Ви знаєте, дуже часто, на жаль, зустрічаю людей, які кажуть Господь, Бог, просто як зв'язка слів, тіпа, або, як я так зрозумів, американці кажуть like, наприклад. І вони використовують це для зв'язки слів. Або просто вони злякались і кажуть, о Господи. Або просто їм щось не подобається, і вони вживають також його ім'я. Цього не потрібно робити. Деякі люди уподібнюються до того, що вони вживають це ім'я, коли стається щось погане. І кажуть, oh my gosh, oh my God. Ми не маємо так робити. Також ми пам'ятаємо, що ім'я Господа означає «Я є той, хто є». Інколи також, на жаль, зустрічаються люди, які живуть так, ніби Бога насправді немає. Ви знаєте, що коли це роблять невіруючі, ну тут якби нічого дивного немає. Але коли так живуть люди, які знають Його, виникає багато питань. Чи не живу я так, ніби Бога немає? Чи бачать люди в моєму житті, що Бог живий? І третє, Є ще одне ім'я, яке дуже часто воно стає більше над всі імена. Інколи, на жаль, навіть над Боже. Що це за ім'я? Я не маю на увазі Артур, Вася, Коля, Оксана, Віта. Я не про це ім'я. Ім'я це наше я, его, епсилон, гама і омега. Правильно читається его, ми звикли его. Це означає наше я. Чи дійсно на троні нашого серця сидить в даний момент Господь? Чи не сидить наше я? Це ім'я присутнє кожному з нас. В когось в більшій мірі, в когось в меншій. І часто треба прикласти багато зусиль, щоб змістити його з трону нашого серця. Коли воно з'являється на троні, воно приносить дуже багато бід. Більше, ніж будь-який ковід і війна. І не тільки самому носію, а тому, хто оточує його. Насправді, на нашому троні, на троні нашого серця має сидіти Господь. Тому третє, що ми маємо зробити, це цей трон кожного дня віддавати для Христа. Апостол Павло каже, кожного дня я розпинаю і неволю тіло своє. Яке тіло? Звичайно, не таке. Він не розпинав своє тіло. Тіло – це мається на увазі плоть, гріховна плоть. Тому це саме маємо ми робити і ми. Тому що ми вже маємо приклади, коли люди хотіли собі зробити ім'я. Пам'ятаєте про Вавилонську вежу, що трапилось? Добром це нічим не закінчилось. Тому хай Господь нас благословить, мене і вас, більше пізнавати Бога через Його імена, тому що саме вони відкривають Його сутність, вони відкривають Його характер. Бог об'являвся людям в ті моменти, коли вони нуждалися в конкретному імені, щоб показати, що Він поряд з ними. Хай нас Бог в цьому благословить. Амінь. Зараз ми схилимо наші коліна.